Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Вітаю всіх на каналі Nuclear Gear. З вами Боб. І сьогоднішня тема – це зв'язок в умовах ядерної та постядерної війни, тобто в умовах виживання. Перед тим хочу нагадати, що в описі є посилання на телеграм-канал, там де збираються люди, які бажають підготуватися до виживання в різних умовах. Також для бажаючих є завжди ссылка в описі на Монобанку, якщо ви бажаєте підтримати канал, для того, щоб відео виходили чаще та вони були більш якісними. А отже, ми з вами... Секундочку. Так, слухаю.
Алло, це я.
Що?
Що то? Ти бос.
А, це ти?
Там, коротше, щось пишуть, що ти там по відео дуже довго там, блядь, викладаєш.
Блять, ну я роблю відео, не мешай.
Та давай роби відео, ну хватить вже, блядь, яйця чухати, скільки там можна, люди чекають, мені пишуть, що там, блядь, відео там, один там 4 місяці, блядь, відео чекає, ти що, йобнувся чи що?
Я роблю відео, не заважай.
Ну все, давай. Буде відео, буде капуста, все, цьомаю, блядь, підняв, обняв, поплакав, давай.
Коротше, все, давай, не роби мені мозги, давай, все, пока. Блядь. Коротше, починаємо. Отже, найголовніше, що саме вам треба тримати в своїй голові, що для середньостатистичної людини є два основних типи зв'язку, ну або комунікації. Це візуальний та звуковий. Тобто це основа основ. І потім з цього виходить все інше. Ми зараз не будемо розглядати якісь моменти, нюанси, якісь сценарії, тому що це все вносить масу корективів і залежно, як я сказав, від певних умов та обставин, якийсь тип зв'язку має плюси, якийсь мінуси. Тут щось ідеальне знайти неможливо, тому що в будь-якому типі зв'язку, комунікації, так, між людьми, за певних умов буде свій якийсь мінус. Тому ми це зразу відсікаємо. Я вам просто розповім, що є. Якщо казати про умови виживання в ядерній війні, постядерній війні, просто в умовах виживання за різних ситуацій та обставин, ми, в принципі, можемо використовувати наступні способи комунікації. Це можуть бути тактичні жести, можуть бути звукові сигнали, це може бути шрифт Брайля, це також може бути радіозв'язок або аналоги, тобто різні там хвилі, спеціальні і тому подібне. Чудовий спосіб комунікації – це азбука Морзе. Мова жестів можна вивчити або по буквам спілкуватися, або прям є жести, які обозначають конкретні слова. Наступне – це умовні знаки. Тобто банально це от знак радіаційного забруднення, це умовний знак, який, в принципі, відомий всім, якщо там людина вчилась в школі, і вона буде розуміти, що це. Наступний момент комунікації та спосіб – це письменність. Ну, тобто ми можемо написати записку, світлові сигнали. Світлові сигнали – це також дуже обширна тема, можна використовувати різні моменти, кольори і тому подібне. Проводний зв'язок, тобто ми можемо використовувати там тапік або інші комунікатори, які з'єднують нас по проводу. Моментів, якими можна спілкуватися в умовах виживання, безліч. Ці всі варіанти комунікації можна комбінувати. Ці всі, в принципі, варіанти комунікації можна шифрувати. Тут я вам не пораджу в цьому відео щось конкретне, тому що радіостанція, вона не скрізь підійде. І як мінімум їх повинно бути дві. Ну, самі розумієте. Банально, при ядерному вибуху ви можете не вберегти від ЕМІ свою електроніку, і радіостанція здохне. Ну, тобто, все. У вас той вид зв'язку, на який ви надіялись, він не буде працювати. Тому, друзі, я гадаю, посил мого відео ви зрозуміли. Неможливо підібрати щось унікальне на всі випадки життя. Ну, от просто неможливо. Тому що, от що ми виберемо ніж для виживання, що ми візьмемо тип зв'язку для виживання, або навіть конкретна радіостанція, ми якщо візьмемо для виживання, то все залежить від обставин та умов. Банально, ось це радіостанція на частотах ВХФ, вона спеціально бралась для того, щоб працювати нею в полі, на відкритих місцевостях, там, де вона ефективніша. Якщо ми візьмемо радіостанцію з іншою довжиною хвилі, вона на відкритих поверхностях буде гірше працювати, але в міській забудові, в місті, вона буде показувати себе краще, ніж оця. І ось такий момент, який є вирішальним для конкретних задач та умов. Ну ось і все. Тому ви будете вибирати момент точніше, вид комунікації та засіб комунікації виключно під ті потреби, які необхідні саме вам. Тому, друзі, підписуйтесь на канал Nuclear Gear, ставте вподобайку. Я чекаю ваших коментів. Чекаю в коментах побачити, якими типами спілкування та комунікацією ви володієте. Може, в когось є якісь додаткові пункти спілкування, які я не згадав в цьому відео. Ну, я, в принципі, взяв основні, але, звісно, є ще більше їх варіацій, видів і тому подібне, і так далі. Також чекаю вас в телеграм-каналі. Я казав про це на самому початку. Доєднуйтесь до групи, доєднуйтесь до обговорення дуже цікавих тем. У нас там постійно якісь теми виникають. І побачимось. Або, я б навіть сказав, почуємось.